Усіх вітаю! Хто тут є? Звукляндія привіт передає! Вітаю вас в країні Звукляндія, де на нас чекають нові зустрічі і нові завдання. Будьте уважні, і у вас все вийде. Часу не гаємо, в дорогу вирушаємо. Послухайте, будь ласка, віршик. Шпак шпачисі каже гнівно. Шершень захопив шпаківню. Швидше шибеника гнати, шпаченят обороняти. Отже, дітки, хто був уважний? Скажіть, який звук вживається в цьому вірші? Так, звук Ш. А у яких словах у цьому вірші ви його зустрічали? Шпак, шпачиха, шершень, шпаківня, швидше, шибеника, шпаченя. Правильно, молодці! Дітки, а чи знаєте ви, хто такий шершень? Шершень – це велика оса, яка має жовтувате забарвлення з червоно-бурим відтінком. Любить шершень їсти плоди, сок квітів, а також різну живність, зокрема любить їсти бджіл. Отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком Ш, буквою Ш. Буква Ш тебе вітає, нас давно вона чекає. Буква Ш позначає звук Ш. Це приголосний. Він може бути твердим і пом'якшеним. Складається буква з чотирьох прямих паличок. Одна лежить горизонтально, а три інші стоять на ній. А на що схожа буква Ш? З чого тільки не можна її викласти? Давайте спробуємо замінити першу букву. Була собі сапка, а стала шапка. В цьому слові замінимо третю букву. Була собі миска, а стала мишка. І знов третю. Була собі казка, а стала дитяча кашка. Ось так можна перетворювати слова, замінивши тільки одну літеру.
А зараз, малята, давайте почитаємо чистомовки. Повторюємо за мною, чітко вимовляючи усі слова. Ша, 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 у нірці миша. Шу, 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 не порушуй тишу. Ше, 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 говори тихіше. Ші, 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 шумлять комиші. Молодці, дітки! А зараз послухайте віршик про всяк випадок. Хоче влізти в шафу кішка, шурхотить у шафі мишка. Спробуйте вивчити на пам'ять. А тепер давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова шарф та шафа. Перший буде слово шарф. Приготуйте, будь ласка, фішки і спробуйте зробити звуковий аналіз цього слова. Шарф. Скільки складів в цьому слові? Правильно, один склад. Назвіть перший звук Ш. Він у нас, пригадуємо, який? Правильно, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук в слові шарф, який у нас? Звук А. Правильно, звук А голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук в цьому слові шарф. Звук Р. Він у нас який? Так, це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Шарф. Який останній звук? Правильно, звук Ф. В цьому слові він який? Звісно, приголосний твердий. Ось така схема повинна вийти й у вас. Слово шафа, будь ласка, самостійно розбираємо. Отже, ось така схема повинна була бути. Шафа. Добре, молодці. А зараз плесніть у долоні, коли почуєте звук Ш в слові. Кофта, шапка, жаба, машина, ніж, шарф, цукерка, штани, Мило, мішок. А тепер спробуємо прочитати склади. Ша, ош, іш, шу, уш. Молодці, малята! А тепер прочитаємо слова. Шишкар, шишки, шашки, шахмати, шипшина. А тепер прочитаємо ціле речення. Шило Шурі шубку шило, шовком шерстю шви обшило. Давайте спробуємо ще раз, трошки швидше. Шило Шурі шубку шило, шовком шерстю шви обшило. Наступне речення. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. І ще раз. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Наступне речення. Тишком нишком вийшла мишка із нори. І ще раз спробуємо. Швидесенько. Тишком нишком вийшла мишка із нори. Шкряботушки, ніс і вушка догори. Спробуємо давайте ще раз. Шкряботушки, ніс і вушка догори. Дякую вам за увагу. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ш, вимовляй звук Ш та пригадуй слова, які починаються на звук Ш. До побачення, до нових зустрічей!